Сьогодні ми будемо грати в хованки. Угу. Там в прошлому відео я грав, можна сказати, хованки в предметах, а зараз просто хованки. Вон, як ви бачите. Це шукач. Ну, чи як він називається. Йому треба знайти всіх ігроків. А ось тут ховаються. Тут якийсь пацик, тут хтось. Ну, коротше, ось так ось. Ну, йому треба знайти за час 9 секунд залишилось. 10 секунд, вже 5 секунд залишилось. Так, а що тут є? У мене 67 монеток. А, я, походу, бомжик. Я можу на око накупити. А, оцю. Я хочу її купити. Мені подобається. Ага, а як її закрити? О. Так прикольно була годзилка. О, FQ 321. Вон, дивіться, вона тепер за мною літати буде. А що вона може мене це видавати? Де я? Ну, але, в принципі, не так страшно. Все, це тепер моя домашня тваринка. Оце у неї зуби. Так, куди би заховатися ще? Ну ж це якось поважніше, ніж ця годзилка. Я ще не знаю, що це за бобер. Ну чи хто це? Миша якась. Чи ні, миша. Ну добре, я, коротше, не знаю, хто це. Йо-моє, куди сховатися? О, монеточка. Та не видавай мене. Опа, ось він. Ми можемо тут наблюдати за цим. Ну, якщо він мене знайде, зможу наблюдати за всім, але поки що тільки за цим. Може, якщо я за всім буду наблюдати, це буде читерно. Так, ну давай, ти вже можеш ходити.
Одна людина ще просто кудись вийшла. Типу, ти встанеш? М? Ще хтось вийшов. Вже як 3 хвилини стоять будемо. Де? Ну ти. Я краще тоді, може, щось переховаюся. Так. Привіт. Треба тут. О, я мене так позбирав. У мене 14 цих кредитів. Ну чи як тут можна сюди засипати. Чого? Що тут за таємний портал? Я не знав такого. Я буду монетки збирати. А то, кстати, треба назвати цього бобра. Ти в мене будеш. Не знаю ким. Так, треба придумати для бобра названня. Ё-моё, не застрибнув. Опа. Ні, тут. Я тебе буду звати.
Та, ну, будеш бобром у мене. Вона знайшла 5, але не з місця не стронулась. Що це? Скоріше всього, це із-за того, що це повиходили люди, поняли, що тут нічого не буде, вирішили, що все. Місто. Я якісь там цифри, мені лень читати. Давайте. Так, давайте, я знаю. Треба, напевно, туди йти. В принципі, нормальне містечко. Ой-ой-ой, мене телепортнуло куди. Тут позбираємо. Тут. Ти що, теж був стоять просто? Мені прийшли, не знаю, чай, пішли чайку попити. Чи що? З бутербродами. Вон. Ну, що, містечко. А тут можна щось так зробити. А, ні, тут це зробили що? О! Ну. Ні, з цього виходить, що не бачу. Ось так нормально. О. Дивимось, дивимось. Головне, щоб він не пішов к мені. Я зараз вам покажу. Ось це де боби. На тих же полках я в коробці сиджу.
Роблокс. Не видавай мене, бобер. Ну, поки що прийде к цьому. Вряд ли він мене, коротше, встигне знайти. Так. Ой. Добрий ранок. Якийсь пацик стоїть, там пацик убіжав. Я тут стою в коробочці. Помагаємо. Хоча, а де мій бобер? Він в стінці застряг. А цей поки що, поки банки всі провірить, він же час вже і закінчиться. Скільки хвилин? 30 секунд залишилось. Ех, ще одна хвилинка залишилась. Ну, хоча б щось робить. Це шукач. Запали. Бобрик. Це в тебе зуб, де я тебе розгляну? Ти більше на скунса схожий. І чорно-білий. Бобер. Залізь в стінку, як і було. Йо-моє, чому ніхто не хоче петів покупати? Він вилазить. Все, 20 секунд. Можна вже навіть вилізти просто. Пробіти. Є. Виграв.
Так. Хто тут? Ех. Ну, давайте зараз. Та збери ці кредити. Окей. Ой, боберчик. Він мені йде. Ё-моё. Ні, він мене, походу, пропустив. Що це? Так. От на ялинку заліземо. Во. Ось кудись позаду. Ось так станемо. Не бачу. Все ти швидкий.
Він пішов. Повезло. Да. Так, одна хвилина, 10 секунд, ну, вже одна хвилина і 5 секунд. Зараз буде одна хвилина. Одна хвилина, менше одної хвилини. Він мене не знайде. Зараз на десь 30 секунд я вже буду ще танцювати. Ну все. Вон там. Є. Скільки оця? 115 фристайл. Що страшно? Це коли ти цей пандочка красива. Угу. Я іт. Йо, я шукаю.
А, мене з бобром заморозили. Бобер, ти що? Бідний бобер. У нього вон одна частина заморожена, а друга ні. Ну, зараз. Боберчик мій. Що з тобою зробили? Оп, це нема льоду. Побіжали. Оп, і є льод. Так, 10 секунд. Чекаємо 10 секунд. Не люблю бути шукачем, тому що куча часу тобі ще стоять. Я більше люблю ховатися. Давайте перевіримо сразу. Для цього. В них якось залізти можна, по-моєму. Ні, тут нема. Це показало, що хтось був. Це бобер. Ну тут за мною біжить. Цієї, по-моєму, можна залізти. Ні. Так. Тут раз є монетки, то скажу, що тут нікого не було. Так. А в цих коробках Help пише. А, все, вони думають, що я поганий цей шукач, і вони виходять з серверу.
Де він? Я вообще не знаю, де вони? Може, з висоти птичого польоту їх побачу. А монетка. А де ж люди? Ай, йо, я впав. Так. Це я опустив. Да, все, він пропав. Є. Хоча б одного зловив. Я впав. Ну, все, 30 секунд це вже нічого. Ну, хоча б одного зловив. Все. Угу. Ну, все, давайте вже закінчувати відео, то вже 23 вже йде. Більше 20 хвилин, давайте все. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо сподобалося, ставте лайк, якщо ні, нічого не ставте. І до побачення.